Пронто, пронто, мої кохані, як я за вами скучила, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте про себе, поки помішую. Ні про якого чоловіка не думайте. <coughs> Трішки я ще кашляю. Так, поки помішую, дякую, що заказуєте амулети, чекаєте в черзі, відповіді на запитання, розклади. Ви у мене найкращі люди на світі, а в моїй групі Telegram я ділюсь своєю енергією і тими знаннями, які вам дозволять жити щасливо, багато і довго. Перевірте. І так, де ж він? О-о-о, де він? Ех, дівчата. <coughs> Цей чоловік, він захоче вас утримати біля себе. Він навіть буде до вас проявляти якісь такі, знаєте, егоїстичні нотки про те, що якби міг, закрив у сундуку і нікому б вас не показував. Розумієте? І цей чоловік йде вам по аркану суд по долі. А давайте про цього чоловіка більше, вищі сили, будь ласка. Дівчата, ну про цього чоловіка більше тут говорять про те, що він на щось чекає. Він якось щось робить для того, щоб були з вами відносини, але він в якомусь очікуванні якихось результатів. А про які результати йде річ? Хитрість, обман, маніпуляції, королева мечів. А, дівчата, тут дивіться. Тут кажуть про те, що цей чоловік колись з вами хитрував, маніпулював і обманював. Вибачте, ви його знаєте. І ви до нього зараз стоїте з мечем, дуже холодна. А ще стоїте з мечем через те, що це ви вкладалися в його відносини з ним по стабільності і надійності, чекали на результат, але його не було. Ось так, аркан закохані. Ви кохаєте його, він кохає вас, але ви дуже різні з ним. Є якісь моменти, не знаю, вік, національність, освіта, зовнішність, дуже різні. І тут є третій фактор, тобто навіть може бути те, що просто ви один одного не вибрали, тому що ну так буває. Прийшло почуття, але ну це не те, що я б хотів або хотіла, або це занадто навіть те, що б я хотів або хотіла. Так і що, які зараз у вас з ним відносини? <coughs> Дівчата, тут він розуміє, що йому треба з вами йти в десятку пентаклів.
Тобто, якщо з вами вже йти відносини, то тільки брак, стабільність, надійність, дітей народжувати, гроші заробляти, але він ніяк не може прийняти це рішення, розумієте? Він в голові ганяє цю думку, але ніяк не може на це наважитися. Якийсь незрілий, вибачте, або якийсь... Так, дьявол, тут, дівчата, тут дьявол його мучить. В якому? В гарному змісті цього слова. Тобто він би і не хотів вибирати з вами це життя, але до вас тягне по-дьявольськи. Я думаю, вас до нього також. Тобто дьявол мучить, і він розуміє, що йому треба стати для вас тільки імператором, до вас проявлятися тільки по-імператорськи. Тобто брати відповідальність, бути стабільним, надійним, відноситися до вас певним чином. Ніяких же хитростей, обман, маніпуляцій, це не для імператора. Він тут пережив, дівчата, десятку мечів. Це велике душевне страждання от він пережив. І навіть зараз дьявол його мучить. Було питання, де ваш чоловік по долі. Так, і коли ви будете разом з ним? Королева Пентаклів, ох, дівчата, ну коли? Коли він вам запропонує руку і серце? Так, Ієрофант, коли запропонує вам брак, тут, до речі, можна говорити про те, що він повинен ще трішечки дозріти, дівчата, по ієрофанту, тобто помудрішати, щоб розуміти, що ви тільки жінка, яка для ось таких відносин. І щоб ви були королевою пентаклів, а він імператором, щоб він ніс більше об'єму щодо відповідальності щодо вас. До речі, поки він там по ієрофанту образумується, заказуйте амулет на фінанси, амулет на успішність в бізнесі, амулет на своє призначення. Не чекайте ні на кого, бо життя швидко плине. І яка б любов не була в вашому житті, ваше особисте щодо розвитку, воно завжди буде мати значення. Бо це з вами назавжди. Люблю вас.